Квіти до пам'ятника борцям за незалежність України принесла Галина Панченко. Поруч на стелі фото її свекра, загиблого військового Олексія Панченка.
Сьогодні рівно 9 років, як не стало нашого дідуся Панченко Олексія Анатолійовича. Це ось його внук Олексій, на честь діда названий.
Син кіборга Сергій Панченко згадує, його батько став на захист добровільно. Під час ротації розповідав про війну.
Пили воду, яка замерзла в лід. Вони вибігали на взльотку за пачкою снікерсів, яка впала з бетера, і під кулями, під вистрілами снайперів вони їли ці снікерси, і це було таким хвилинкою задоволення для них в тому пеклі, в тому горнилі війни.
2014-го став до захисту Донецького аеропорту і черкащанин Станіслав Гончаренко. Перш ніж приєднатися до лав захисників, згадує, йому двічі відмовляли у військкоматі. У пам'яті про оборону, каже, залишились спогади та фото.
Саме тут проводили ротацію, з аеропорту виїжджали і от сюди в аеропорт заїжджали.
Виїхали ми десь у вересні місяці 2014 року і пробули вже аж до закінчення боїв за аеропорт. Так ми попали якраз в саму гарячу фазу, самі такі запеклі і кровопролитні бої, вони почали вже відбуватися, припали на січень 2015 року.
Це почалося в травні 2014 року, завершилися захисти у січні 2015 року, тому дев'яті роковини відбуваємо пам'яті тих хлопців, які немає серед нас.
Нагадаю, оборона Донецького аеропорту тривала 244 дні. Останні українські воїни вийшли з території летовища 23 січня 2015 року. Аліна Бережна, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.